Всім добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про фразеологізми та типи фразеологізмів. Кожна мова світу має у своєму арсеналі потужну зброю, що допомагає увиразнити мовлення, збагатити його, передати всі відтінки значень. Не виняток українська мова. До її складу входять десятки тисяч сталих висловів, мовних кліше, приказок, афоризмів. Українська мова мелодійна, барвиста і напрочуд образна, бо в ній нерідко замість сказати про щось прямо висловлюють свою думку описово. Ви, напевно, чули або й самі вживали такі звороти, як «аж гай шумить», як сир у маслі, на сьомому небі. Якщо на хвильку замислитись і відпустити уяву, то за кожним із цих фразеологічних зворотів стоїть яскравий і зрозумілий образ, ціла історія. То що ж це за фрукт такий – фразеологізм?
Фразеологізм, фразеологічний зворот – це стійке, лексично неподільне і цілісне словосполучення, речення, яке за значенням дорівнює одному слову. Розділ мовознавства, що вивчає фразеологізм, називається фразеологія. Працювати до сьомого поту – запорука успіху, багато працювати. У фразеологізмі мають декілька спільних ознак. Перше – відтворюваність у мовленні. Друге – постійний лексичний склад. Третє. У реченні всі компоненти фразеологізму виконують одну синтаксичну функцію. Четверте. Наявність синонімічних та антонімічних зв'язків з іншими фразеологізмами і словами.
Типи фразеологізмів. Перше – фразеологічні зрощення, ідіоми. Стійкі, нерозкладні словосполучення, значення яких не випливає зі значення їхніх компонентів. Вони неподільні за змістом і не перекладаються іншими мовами дослівно. Собаку зарито, суть справи, зарубати на носі, запам'ятати. Друге – фразеологічні єдності, усталені словосполучення, цілісне значення яких мотивується значеннями їхніх компонентів. Курча, жовтороте, недосвідчений, ребра можна порахувати, дуже худий. Для фразеологічних єдностей характерні римовані співзвучання, всякої тварі по парі, катюзі по заслузі.
Фразеологічні сполуки – стійкі висловлювання, компоненти яких мають обмежені зв'язки з іншими словами, але не втратили самостійність. Порушити питання або тему, бере жаль або страх. Четверте. Фразеологічні вислови складаються зі слів із вільним значенням. Серед них виділяють мовні кліше, установлені звороти, регулярно повторювані в певних умовах і контекстах, виражені простими словосполученнями, дипломатичні кола, зустріч на найвищому рівні, холодна війна. Прислів'я – стійкі вислови у формі речення, у якому узагальнено суспільний досвід, за одного битого двох небитих дають. Приказки – стійкі висловлювання у формі речення, у якому дається образна характеристика певного явища. Набалакав і в торбу не збереш. Крилаті вислови – влучні вислови видатних осіб, які набули узагальнене значення. Борітесь і поборете, і чужого не учайтесь, і свого не цурайтесь.
Для фразеологізмів, як для звичайних лексем, властиві такі явища, як багатозначність, синонімія, антонімія. Наприклад, багатозначними є фразеологізми роззявити рота, перше – говорити, казати що-небудь, друге – уважно слухати, третє – бути дуже враженим чимось, четверте – бути неуважним, п'яте – посягати на що-небудь, шосте – рватися, наприклад, про взуття. Часто серед фразеологізмів є синонімія, наприклад, значення «владарювати» мають фразеологізми «байдики бити», «баглаї бити», «давати горобцям дулі», «ханьки м'яти», «клеїти дурня», «ганяти вітер по вулицях», «лежні справляти», «тинятися з кута в куток», «із холодною водою не братися». Серед фразеологізмів виділяють також пари з антонімічним значенням: вбити собі в голову, викинути з голови, макітра розуму, пустий лоб, хоч греблю гати, як кіт наплакав.
Основною функцією фразеологізмів є вираження ставлення мовця до ситуації, його оцінка того, що відбувається. Це надає мові образності, яскравості, виразності, експресивності. Стабільність фразеологізмів полягає в тому, що їх компоненти незмінні. Неможливо у стійкому виразі змінити хоча б одне із слів, що виходить у фразеологізмі. Він перетвориться на безглуздя і зруйнується. Наприклад, не можна сказати «зробити з мухи жирафа», «махнути над щасливою рукою», «ні риба, ні молоко», бо втратить сам зміст зворотів.
Жоден мовний стиль не обходиться без фразеологізмів, найбільше їх у художньому, публіцистичному, розмовному, де основна їх функція – вираження образності, дати драла, брати участь, хоч у рамці вправ. В офіційно-діловому стилі такі мовні звороти, мовні кліше, покликані уніфікувати способи спілкування, зробити його чітким. У науковому частіше фігурують як термінологічні сполуки, що виражають одне питання: ухвалити рішення, досягти згоди, порядок денний, броунівський рух, нейтральна реакція.
Особлива яскравість фразеологізмів виявляється у живому мовленні, де вона використовується з різною метою для надання висловлення образності, емоційності, експресивності, створення відтінку іронії, жарту, насмішки, сарказму тощо, вираження позитивних емоцій або фамільярності, відтворення найтонших нюансів, значення, характеристики предмета, явищ, ситуацій. Приклад. Мотати на вус, розмахувати кулаками після бійки, бити себе в груди, хапатися за соломинку, гнути спину, танцювати від печі, ковтати слину, махнути рукою, зіпнутися на ноги, руки сверблять, склавши руки, пальчики оближеш, як за рідного батька. До наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!